Понад 12 тисяч внутрішньо переміщених осіб знайшли прихисток в Умані. З метою надання їм допомоги в громаді реалізуються соціальні проєкти з міжнародними та вітчизняними організаціями.
Міська влада активно співпрацює з міжнародними благодійними організаціями, волонтерами щодо надання допомоги людям, які цього потребують.
На сьогодні заключений договір із такими благодійними потужними організаціями, як «Восток СОС», Міжнародна солідарність, організація ЮНІСЕФ в рамках програми «Громада дружня до дітей та молоді». Також співпрацюємо з організацією «Вплив», яка вже тричі нам надавала гуманітарну допомогу для облаштування місць для перебування внутрішньо переміщених осіб.
Продовольчі, гігієнічні та дитячі набори дітям до 3 років від благодійної організації «Восток СОС» могли отримати особи певної категорії. Саме клопітка та оперативна робота працівників управління праці дає можливість переміщеним особам вчасно та за потреби отримувати відповідну гуманітарну допомогу.
Кожен благодійний фонд чи організація мають свої чіткі вимоги щодо критеріїв, яких саме переміщених осіб потрібно відбирати для видачі тої чи іншої виду гуманітарної допомоги. Відповідно до таких вимог ми і формуємо списки. Після того, коли сформовано вже списки і коли ми маємо якусь допомогу гуманітарну, яку ми можемо надати, ми запрошуємо внутрішньо переміщених осіб.
Окрім інформації, яку надають працівники управління праці та соціального захисту населення, внутрішньо переміщені особи отримують також повідомлення і у Viber та Telegram-спільнотах.
Мене повідомляють, коли отримують таку допомогу. Я бросаю в групи. Ця інформація також знаходиться на сайті управління соцзахисту. Можна зайти, знайти і побачити, скільки її вже отримано. І там всі умови, хто може отримати таку допомогу. А робітники управління соцзахисту, вони завжди намагаються допомогти тим, хто ще зовсім не разу не отримував якусь там будь-яку допомогу.